Привіт! Ось і закінчився останній торговий день на американському фондовому ринку. Даний тиждень виявився досить таки насиченим і досить таки цікавим, ну і для когось навіть досить таки напруженим. В сьогоднішньому відеоролику про саме про це і поговоримо. Але перед початком прошу поставити вас лайк, підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Отже, на даний час ви можете на своїх екранах бачити карту індексу ес енд пі п'ятсот з зміною, власне, в останній тиждень. Тобто, наскільки та чи інша акція за цей період часу виросла вартості акцій або впала. Ну і тут неозброєним оком можемо побачити, що переважна більшість американських компаній з індексу ес енд пі п'ятсот впали за цей період часу. Чому ж? Ну, по-перше, ще наприкінці минулого тижня, саме в п'ятницю після закриття фондового ринку, така компанія, як Moody's, зменшила рейтинг кредитний Америки. Ну і знову ж таки, це досить таки негативно сприйняв ринок, і коли відкрився в понеділок, могли би ми бачили досить таки значне падіння. Знову ж таки, Moody's знижує бездоганний кредитний рейтинг Америки. Ну і це вперше за дуже і дуже багато років. Отже, чому ж так взагалі сталося? В п'ятницю агентство Moody's знизило суверенний кредитний рейтинг США через побоювання щодо зростання боргу країни в розмірі тридцяти шести трильйонів доларів. Це може ускладнити зусилля президента Дональда Трампа щодо зниження податків та вплинути на світові ринки. Moody's вперше надала Сполученим Штатам бездоганний рейтинг А А А у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році та є останнім із трьох великих кредитних агентств, яке знизило його. Зниження рейтингу на один рівень до А А один у п'ятницю відбулося після зміни у дві тисячі двадцять третьому році прогнозу агентства щодо суверенного державного е, е, облігацій через ширший бюджетний дефіцит та вищі процентні платежі. Послідовні адміністрації США та Конгрес не змогли домовитися про заходи, спрямовані на зміну тенденції великого щорічного бюджетного дефіциту та зростання процентних витрат, заявило агентство Moody's у п'ятницю, змінивши свій прогноз щодо США. Ця заявка викликала критику з боку людей, близьких до Трампа. Ну, в принципі, логічно. Ну, але, знову ж таки, великий кредитний тиск саме, власне, по, по боргу. Ну, і це третя компанія, яка чекала, чекала і не дочекала, точніше, дочекалася того моменту і зменшила, власне, даний кредитний, кредитний рейтинг. Ринок, знову ж таки, як ми могли бачити в понеділок, відреагував на це досить таки значним падінням. Ну, але за цей період часу, вже в вівторок, деякі акції продовжили зростання. Хоча на кінець тижня все одно багато компаній закрилося в мінусі. Знову ж таки, так почався даний тиждень, тобто понеділок, а вже буквально сьогодні я вам відкрию, власне, зміну вартості в один день, і ви можете теж побачити, що багато компаній теж просіли, бо вже сьогодні наш старенький президент, точніше президент Сполучених Штатів Америки, а не наш, вибачаюся, не так, Сказав? Сказав, що знову ж таки буде вводити, скоріш за все, ну, знову ж таки, це не напевно, в тарифи на на Європейський Союз у розмірі п'ятдесят відсотків, які будуть діяти, якщо добре пам'ятаю, або з першого дня літа, або з першого липня. Давайте зараз прочитаємо статтю і більш детально дізнаємося. Уолл-стріт падає на тлі загрози Трампа щодо тарифів, що викликають невизначеність на ринку. Знову ж таки, буквально недавно ринок почав сильно зростати після того негативу, коли було під час, коли було під час введення тих тарифів, почало зростати тільки через те, що власне дані тарифи, які були на Європу, на Китай, на інші країни, їх почали зменшувати. І зменшили, знову ж таки, той тариф на Європейський Союз, там з значенням двадцяти — двадцяти п'яти відсотків для деяких компаній до десяти. Ну а зараз дід сказав, що підносимо до, що піднімуть, знову ж таки, до п'ятдесяти відсотків. Це дійсно дуже багато, п'ятдесят відсотків. Тому багато компаній, знову ж таки, відреагувало падінням. Ну і давайте прочитаємо. Е, усі три основні індекси Wall Street скоротилися, скоротили ранні втрати, але кожен з них все одно завершило торги нижче та втрати понад два відсотки за тиждень. Е, що це взагалі означає? Бо на початку, коли фондовий ринок сьогодні відкрився, було реально значне падіння. Багато компаній просідало е, там на три-чотири відсотки. Ну, але під кінець дня, знову ж таки, не знаю, хіба люди, інвестори почали думати, що це ненадовго, що, знову ж таки, що сьогодні Трамп ляпнув одне, а завтра ляпне друге. Ну і дані тарифи не будуть запроваджені. Тому, можливо, не аж так сильно негативно відреагував на цю новину. Ну, наша байка хороша, як то починає спочатку, так? Ну і тому, можливо, так. Але все одно багато компаній закрилося в мінусі. Крім того, акції Apple досягли двотижневого мінімуму та завершили торги зі зниження після того, як Трамп попередив виробника iPhone, що йому можуть загрожувати двадцятип'ятивідсоткові мита на телефони, що продаються клієнтам у США, але не виробляються в країні. Що це означає? Що Трамп хоче, щоб просто техніка Apple, в даному випадку це саме iPhone, вироблялися в Сполучених Штатах Америки. Не в Китаї, не в Таїланді, не десь там в Малайзії, де реально дешева робоча сила, а саме в Америці. А що це буде означати? Це буде означати, що для кінцевого покупця, тобто звичайного того американська, американця, ціни на iPhone злетять до небес і будуть коштувати набагато і набагато дорожче. Ну і знову ж таки для самої компанії Apple це теж питання не одного дня, і не тижня, і не року, щоб перевести е, своє обладнання, цілі заводи по виробництву тих, тої техніки саме до США. Знову ж таки, крім того, дохідність казначейських облігацій США знизилася з багатомісячних максимумів, бо буквально ще Негатив, який був в середині тижня, десь приблизно в середу, в четвер, бо зросла дохідність облігацій десяти, двадцяти і тридцятирічних. Знову ж таки, якщо дохідність облігацій є високою, то багато інвесторів розпродають свої акції і перекладають гроші в стабільний, скажімо такий, інструмент, як облігації. А знову ж таки, якщо облігації США пропонують тобі п'ять і один відсотка річних на протязі наступних тридцяти років, і це гарантовано, ну то багато людей так і робили, і тому була, скажімо так, така невеличка ще корекція саме на фондовому ринку. Багато людей, компаній перекладали свої гроші саме в американські облігації, тому що теж такий негатив, який був в середині тижня. І можемо побачити так, якби мені якби мені довелося вибрати заголовок для сьогоднішньої історії, це був би «Знову починаємо». Знову ж таки, це не зрозуміло до чого. Це Трамп нагнітає та температуру в тарифах переговорів з Є С та Apple. Ринки сподівалися, що найгірше вже позаду, коли йдеться про тарифну риторику. Ну, це то саме, про що я вам тільки що сказав. Але насправді, коли йдеться про тарифні переговори, ще є тліюче вугілля, додав Сент Обен. Е, так, це, власне, значення, наскільки дані індекси просідали. Крім того, міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Трамп не вважає торговельні пропозиції Є С достатньо якісними. Він також висловив сподівання, що загроза нових тарифів розпалить вогонь в Є С на переговорах. Ну, логічно, знову ж таки, що багато е, глав в Європейських Союзах можуть, знову ж таки, почати таку собі війну торгову саме проти США. А Європейський Союз, для нього це буде дорого, важко, скажімо так, реально важко, але може хіба собі це дозволити. Ну, логічно, так само це може бути і з Китаєм, хоча там, там інші домовленості, там теж дуже великі торгові об'єми, маю на увазі, торги між двома країнами. Ну, а чи Європі варто теж починати торгову війну з США? Я думаю, що це просто нікому не вигідно. Ну, але подивимося, знову ж таки, <laughs> Трамп не, не, не прогнозований, його важко хіба зрозуміти будь-кому. Хіба, скоріш за все, його прибічники, маю на увазі, ті близько поставлені люди, все про це знають, собі торгують опціонами, торгують акціями, продають, коли треба, купують, коли треба, там заробляють реально мільйони, мільярди доларів. Ну, а нам, простим смертним, доводиться тільки лише бачити результати і купувати, надіюся, під час падіння і не продавати так само під час падіння, а просто купувати. Ну, залежить, це вже залежить від стратегії кожного з нас. Ну і крім того, можна побачити, що індекс волатильності Ц Б О Е, індикатор страху Уолл-стріт, досяг більш ніж двотижневого максимуму. Акції на напівпровідників компаній теж впали. Є окремі, знову ж таки, компанії з індексу ес енд пі п'ятсот, які зросли. Там, наприклад, Intuit після хорошого звіту квартального, знову ж таки, CrowdStrike навіть за ці, за сьогоднішній день теж зросла, як не дивно. Ну і ще одна компанія, одна з компаній, яка переоцінена, ну, на мою думку, прям дуже і дуже сильно, саме компанія Palantir, зросла на майже один відсоток. Знову ж таки, там через вчора, в четвер, підписаний був контракт на поставку якого, якоїсь, якоїсь там, скажімо так, інформації, даних маю на увазі, на вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Знову ж таки, що це є вісімсот п'ятдесят мільйонів виручки для компанії, яка капіталізація якої двісті дев'яносто один мільярд доларів. Це, чесно кажучи, ніщо. Ціна до доходу сто шістдесят сім. Це форвардна, це з врахуванням доходів за наступний рік, потенційних доходів за наступний рік. А на сьогоднішній час ціна до доходу п'ятсот тридцять вісім. Ну, досить таки дивно, але акція продовжує своє невпинне зростання. Тут можемо, в принципі, побачити, але можемо, можемо побачити теж double top, і може бути так, що, власне, від даного рівня ста двадцяти чотирьох доларів, десь тут приблизно, може відбутися знову ж таки невеличка корекція, а можливо і велика, бо тут, тут знову ж таки, ну, дійсно цікаво. Ну, давайте я вам покажу графік тижневий, щоб ви розуміли, як, наскільки акція може впасти, скажімо так. Так, то навіть хіба місячний графік потрібно відкрити. Ну, можемо побачити, що тут акція вартість доходила до сорока з чимось доларів, а на своєму мінімумі після двох років акції опустилися і коштували порядка п'яти доларів за одну штуку. Так що, в принципі, кошту, якщо акції коштують зараз сто двадцять чотири долари, то їм ніщо не мішає буквально на протязі двох років впасти там до рівня десяти доларів. Але чи так буде, не знаю, поживемо, подивимося. Надіюся, вам такий формат відеоролика сподобався. Якщо так, то дайте мені знати про це в коментарях. Постараюся частіше такі відеоролики випускати. А на цьому в мене все. До зустрічі в наступному відеоролику. Па-па!